Так от, звали його, цього одесита, Єлісей Распопов. Не дуже багато відомо про його родину, але такий от цікавий факт. Значить, він народився в тисяча вісімсот сорок четвертому році і, як пізніше про нього писали вже в його некролозі, він не встиг закінчити середню освіту. Щось сталося таке в родині, що не дозволило йому продовжити, ну, навіть таку от базову освіту. Тобто можна сказати, що з позиції сучасної людини це була людина, яка, ну, не мала нормальної освіти. Так? Але попри це, друзі його називали ходячою енциклопедією. Єлісей Распопов знав шість мов. І от, власне, свій бізнес він почав, заснувавши невеличку, навіть це ще був не магазин, це була невеличка лавка на старому базарі в Одесі, саме книжкова лавка. Знаєте, щось мені це нагадало нашу сучасну книжку. Та? І от, власне, саме десь там була лавка Єлісея Распопова.